У закладах загальної середньої освіти Ізмаїла та району стартує реалізація національного проєкту «Служба освітньої безпеки», що реалізується Національною поліцією спільно з Міністерством освіти і науки України з метою створення безпечного освітнього середовища, профілактики правопорушень серед учнів та запобігання проникненню сторонніх осіб.
Безпека дітей на сьогодні – це пріоритет всіх органів державної влади, місцевого самоврядування, поліції, рятувальників та кожного пересічного громадянина. Цього вересня у одинадцяти закладах загальної середньої освіти Ізмаїльської та Саф'янівської територіальних громад розпочнуть свою роботу офіцери служби освітньої безпеки.
Проєкт покликаний забезпечити належний захист дітей під час навчального процесу, сприяти формуванню культури безпеки та довіри між школярами, педагогами та правоохоронними органами.
Звертаю вашу увагу, що поліцейські служби освітньої безпеки – це не каральний орган. Його мета – вжиття комплексу заходів, спрямованих на забезпечення безпеки в закладі освіти. У разі необхідності він має усі повноваження та можливості для притягнення осіб, які вчиняють правопорушення, до відповідальності. Підстава перебування офіцера служби освітньої безпеки у закладі освіти – це є наказ начальника районного відділу поліції та посадові обов'язки. Копія посадових знаходиться на робочому місці офіцера, з нею детально ознайомлені керівники закладів освіти.
На сьогодні Міністерством внутрішніх справ України розроблено інструкцію з організації діяльності підрозділів Національної поліції з питань забезпечення створення безпечного освітнього середовища, якою в службовій діяльності керується поліцейський, а також рядом інших нормативно-правових актів.
До основних функцій інспектора служби освітньої безпеки у школі є захист дітей у навчальному процесі. Офіцер буде слідкувати за дотриманням правил безпеки та негайно реагувати у разі загрози, профілактика правопорушень та булінгу, проведення тематичних уроків, бесід та тренінгів, консультаційна допомога учням та батькам, співпраця з педагогами, розробка спільних заходів для формування культури безпеки серед школярів, навчання дітей правил поведінки у надзвичайних ситуаціях від пожежної безпеки до алгоритмів дій під час повітряних тривог.
Ми вдячні кожному керівнику відділів освіти, безпосередньо закладів освіти, за те, що зробили усе можливе, аби забезпечити робочим місцем та радо зустріли у своїх дружніх колективах наших інспекторів.
З минулого року по теперішній час інспектори сектору служби освітньої безпеки Ізмаїльського районного відділу поліції прийняли участь в тридцяти шести батьківських зборах, сорока одній педагогічній нараді та провели дев'ятсот чотири просвітницько-профілактичні заходи.
Актуальне питання стосовно перебування інспекторів в закладах освіти з табельною вогнепальною зброєю. Однією з вимог є те, що офіцери пройшли відповідну спеціальну підготовку, а також успішно виконали відповідні нормативи, необхідні для надання дозволу на зберігання та носіння табельної вогнепальної зброї. Керівництвом Ізмаїльського районного відділу поліції на постійній основі здійснюється контроль за даним напрямком службової діяльності. У зв'язку з воєнним станом наявність зброї в інспекторів є необхідністю.
Для можливості захисту наших дітей у разі надзвичайних ситуацій в умовах сьогодення.
Протягом минулого навчального року в Ізмаїльському ліцеї номер один з гімназією був впроваджений пілотний проєкт Служби освітньої безпеки, який довів свою ефективність та важливість для сучасної української школи.
Рік назад, дев'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року, до нас у школу прийшов новий співробітник. Це Марія Харлампіївна Райчева, яка посіла посаду інспектора сектору служби освітньої безпеки і почала у нас працювати. Пройшов рік, і я вже можу сказати, підвести перші підсумки і поділитися нашим невеликим досвідом плідної роботи разом із сектором і Марією Харлампіївною.
Директор ліцею відзначила, що реалізація проєкту дала цінний досвід та відчутні результати.
Офіцер поліції у школі – це не тільки людина, яка покликана карати чи зупиняти щось і когось. Ні. Це людина, яка перш за все спілкується із дітьми, з вчителями і е, працює профілактично.
Інспектор служби освітньої безпеки протягом року постійно проводив профілактичні бесіди, тренінги з протидії булінгу, насильству, шкідливим звичкам, навчання з мінної безпеки та реагування на надзвичайні ситуації.
Наші батьки е, досить швидко познайомилися із офіцером поліції і знайшли спільну мову, оскільки в школі бувають різні ситуації, в тому числі й доволі складні, де ми спілкуємося також не тільки з дітьми, але і з батьками. І на сьогодні можу сказати, що завдяки цій службі, завдяки Марії Харлампіївні, доволі багато надзвичайних ситуацій, які могли би бути, могли би статися, вони просто попереджені.
Впровадження служби освітньої безпеки в освітніх закладах Ізмаїльщини – це крок до європейських стандартів освітнього середовища, де права дитини та її захищеність є пріоритетом. У нинішніх умовах, коли безпека стала щоденним викликом, такий проєкт є надзвичайно актуальним. Це важливий інструмент підтримки, довіри та впевненості, який підкреслює, що безпека дитини є пріоритетом для держави та місцевої громади. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.